Всім традиційноє hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Вкотре повторюю я для вас на своєму каналі. І це традиційний прогноз на недалеке майбутнє, а точніше на середу, тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Останній день травня. Так-так, вже закінчується календарна весна і ось-ось розпочнеться палке літо дві тисячі двадцять третього року. І перш ніж приступити сьогодні, дозволили з ними розмовляти пташині Таро або Birds Tarot, я хочу, щоб ви послухали дві коротеньких притчі від Фелікса Крівіна. Перша притча. Часы. Понимая всю важность и ответственность своей жизненной миссии, часы не шли, они стояли на страже времени. Секунда. Был большой разговор о том, что нужно беречь каждую секунду. Сначала выступал год. Он подробно остановился на общих проблемах времени, сравнил время в прошлые времена со временем в наше время, а в заключение, когда время его истекло, сказал, что нужно беречь каждую секунду. День, который выступал вслед за ним, вкратце повторил основные положения года и, так как времени на другое у него не оставалось, закончил свое выступление тем, что надо беречь каждую секунду. Час во всем был согласен с предыдущими ораторами. Впрочем, за недостатком времени ему пришлось наложить свое согласие в самом сжатом виде. Минута успела только напомнить, что нужно беречь каждую секунду. В самом конце слово дали секунде. «Нужно беречь», — сказала секунда и кончилась. Не уберегли секунду, не уберегли. Видно, мало все-таки говорили об этом. Тож бережіть кожну миттєвість, бо життя – це великий дар, який даний нам Господом, чи богами, чи Всесвітом, як бажаєте, так і називайте все це. І коли хтось відбирає цей дар заради якихось божевільних ідей, які спровоковані хворим мозком хуйла, це дуже прикро, що в наше століття, коли ми всі маємо інтернет, коли ми всі розуміємо багато дивних речей, відбуваються такі ганебні явища, як війна. Що стосується тридцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Що ж, деякі з вас можуть відразу промотати на той самий знак зодіаку, під яким вони народилися, але краще дивитись все спочатку до кінця. Таким чином ви можете почути саму мантру дня, яка може вам дуже допомогти протягом цієї днини. Загальна карта дня буде в кінці цього розкладу, як це завжди буває на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Близнюки, деякі з яких святкують свій день народження. Вам не буде вистачати рівноваги. Ось ця чапля або журавель в перегорнутому стані каже про те, що вам не слід опиратися на емоції. Емоції якраз в цей день можуть тягнути вниз і робити вас розбалансованими. Окрім цього, сьогодні не день, коли ви можете стати на ноги, навпаки, вас можуть підбити, і ви можете на деякий час втратити рівновагу і почати осуджувати людей без будь-яких на то вібрацій. Ну і окрім цього, представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для раків день вибору. Ось ці ластівки, це в класичному таро закохані, вони кажуть про те, що сьогодні день експериментів, день, коли ви можете знайти вихід зі складної ситуації завдяки своїм авантюристичним якостям. Сьогодні гарний день для любовних інтрижок, сьогодні гарний день для якихось таких юленій, коли ви можете навіть брехати, і ваша брехня буде сприйнята як правда. Одначе не займайтеся у цей день саморуйнуванням і не експериментуйте самі над собою. Також представники знаку Рак тридцять першого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для левів Ось цей королевський павич – це імператор. І він каже про те, що сьогодні день, коли обставини, коли люди навкруги вас будуть трошки вас навантажувати. Вам сьогодні слід якось так присікти спілкування, зробитися на деякий час людиною, яку не можна побачити чи почути, тобто вам треба відгородитися від людей, бо люди вам будуть не тільки заважати, але й вас навантажувати, якщо ви будете працювати у цей день, і цілком імовірні якісь непорозуміння на вашій роботі. Ну, тому слід розраховувати лише на самих себе, а люди вам тільки можуть заважати. Якісь великі збіговиська людей вам в цей день протипоказані. Для представників знаку Діва. Пелікан перегорнута. Це відлюдник, щоб ви знали. І він каже про те, що сьогодні у вас день, коли ви можете виходити за межі, в яких ви існуєте. Сьогодні день підвищеної інтуїції, вона буде дуже гарно у вас працювати. І сьогодні день, коли вам не слід бути на самоті, навпаки, слід спілкуватися, слід розширювати свої якісь зв'язки і намагатися зруйновувати ті межі, які вибудували вам ваш мозок, ваш розум. Для представників знаку Терези. М-м, вам випав ось такий голуб, і це ніхто інший, як карта Зірка. І це планета Венера, і це емоції, це позитив, це віра, надія та любов. В цілому ви сьогодні знаходитесь будете в дуже гарних таких якихось вібраціях. Сьогодні вам не слід забувати про красу, як зовнішню, так і внутрішню. Ну і намагатися, щоб емоції ваші були чистими, бо якщо вам хтось споганить ваш настрій, то буде все дуже погано. Тому слідкуйте за своїми емоціями. Якщо ви будете їх контролі-, контролювати, все буде у вас гаразд. Для представників знаку Скорпіон дуже вдалий день. Вам випав ось такий удот, і це колесо фортуни, і воно каже про те, що сьогодні ви можете щось виграти. Сьогодні будь-який ризик, він може принести вам дуже гарні результати. Окрім цього, якщо ви людина, яка звикла все планувати, сьогодні ніщо не зруйнує ваші плани, і сьогодні ви можете вхопити вдачу за хвіст. Також представники знаку Скорпіон у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. До речі, Денис, можеш вже приїхати і отримати порцію знань. Саме далі продовжимо навчатися. В цілому день непоганий для будь-яких таких справ інтригістичних і навіть авантюристичних. Тому не втрачайте свій шанс, якщо ви гравець, ви можете багато чого виграти. Для представників знаку Стрілець. Що ж, ось цей сірий голуб – це планета Земля, і це Ізіда Уранія або імператриця. І це показник того, що фізичний стан у вас буде непоганий. Окрім цього, ви можете отримати якісь гроші у цей день, дуже несподівано. І ще ви можете матеріалізувати якісь свої ідеї, тому намагайтеся у цей день раціонально діяти, і тоді все у вас буде гаразд. Якщо ви матеріаліст за принципом свого буття життя, то сьогодні вас обов'язково очікує якісь надходження. В цілому день непоганий, можете навіть зайнятися трошки фізичними вправами. Для представників знаку Козеріг, ось цей сокіл, який летить вниз, каже про те, що сьогодні день, коли ваше его, воно буде вам сильно заважати. Тому рекомендую вам менше думати про себе, більше думати про інших людей. Поганий день для чоловіків. Чоловіки можуть відчувати у цей день якусь нестачу ідей, нестачу якоїсь енергії. В цілому день не для якихось починань, навпаки, якщо і бажаєте зайнятися творчістю, це, напевно, буде якось примусово над собою, але це може вас трошки відволікти від сірих буденностей. Для представників знаку Водолій, що ж, оця пташка Фенікс перегорнута, каже про те, що сьогодні день, коли ви можете комусь допомогти. Ніякі руйнування вас не будуть стосуватися. Навпаки, ви можете загальну паніку перетворити собі на користь. Сьогодні катастрофи будуть від вас подалі, і ви зможете зробити щось цікаве. Якщо вам треба відмовитись від чогось поганого, у вас це буде виходити дуже гарно. Одначе не руйнуйте ті відносини, які вже встоялися, які вже мають якийсь певний сенс, тому не сваріться в цей день ні в якому разі, хай ваші перепалки якісь не переходять у великі сварки. Також представники знаку Водолій у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб.
Ось цей папуга перегорнутий каже про те, що сьогодні день поганого настрою, також сьогодні день деяких гальмувань, не все так швидко буде відбуватися, як того ви бажали. Якщо вам треба кудись їздити, краще в цей день відмінити свої поїздки, бо будуть якісь недорозуміння, якісь гальмування, і в цей день у вас немає захисту. Ваш внутрішній голос також може вас сильно підводити. Тому намагайтеся дослухатися більше до порад людей, ніж до того, що бажаєте ви особисто, і слідкуйте за своїм настроєм. Для представників знаку Овен. О, ось цей чорний ворон, який летить уверх. Це гарний показник, показник якихось змін. Це карта смерті, але смерть вона приносить в будь-якому разі зміни. І сьогодні день кармічних якихось подій, тому слідкуйте за тим, що відбувається навкруги, щоб не вляпатися в загальну карму. Хай ваша особиста доля буде вашою, а доля інших людей буде їх. Бо це чорний ворон, його часто порівнюють з потойбічним світом, тому у вас у цей день можуть виходити якісь магічні операції, ритуали, якщо ви цим займаєтесь. Для представників знаку Тілець ваш день. Вам випав фламінго, причому в прямій позиції. Це не дуже гарно, подивіться, цей фламінго тримає у своїй лапі тріснуте яйце, і ви також можете зробити якусь помилку, за яку вам потім буде дуже прикро. Але в цілому це ваша карта, в класичному таро це карта блазня або карта крокодила. В цілому вам повинно вести, якщо ви людина така весела, якщо ви не забуваєте якось себе піднімати собі настрій, не жити в смутку, не жити в журбі, то все у вас буде гаразд. Дивіться на життя позитивно. Ну і нарешті карта дня, що загалом принесе тридцять перше травня, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Що ж, гарний день для зустрічей, для пізнання чогось нового, гарний день для жінок, бо це в класичному таро карта жриці. І це ще двері в храм. І двері в храм – це ваш інтелект. Тому в цей день будуть приходити якісь новини, це обов'язково. Вони навіть будуть цілком позитивні, ніж негативні. Також це гарний день для зустрічей, особливо якщо це зустрічі людей, які розуміють один одного, які навіть кохають один одного. Сьогодні день гарний для жінок і в цілому для людей інтелігентних та інтелектуальних.
Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Ну і якщо ви додивилися до цього місця, я ще вам скажу тенденції самого дня. Світанок, за південь, захід сонця і північ. Так, що ми тут можемо побачити? В цілому день непоганий, одначе до одинадцятої години ранку ще може не все так складатися, як то потрібно. Після одинадцятої, особливо опівдні, починається дуже гарний час, який буде тривати аж до двадцять першої години, поки не сяде сонце і поки не настануть сутінки. Що стосується ночі, так, вночі можливі бентежні години, це цілком буде десь з двадцять другої години і по другу годину ночі, але потім все вирівняється і цілком, якщо ви не встигнете заснути до двох годин ночі, потім ви зможете спокійно поспати і налаштуватися на новий день, який я теж обов'язково огляну. А ви ж не забувайте ставити свої лайки і обов'язково підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а дописи – це вже цілком ваше бажання. Я щиро вдячний Євгенію, щиро вдячний Катерині, щиро вдячний Олександру та всім людям, які щось дописують під відео, бо це піднімає рейтинг переглядів і це трошки якось розкручує сам канал. Ну і якщо ви така сама людина, як тих, що я перерахував, для всіх вас ще є бонус. Подумайте про щось, що вас дійсно хвилює, я скажу, що це і чим може воно якось розвинутися. Ви бажаєте розсіяти ілюзії, бажаєте отримати ясність в думках і бажаєте, щоб темрява спала, щоб настали часи, коли ви могли хоч щось трошки дивитись наперед. В теперішньому часі, в принципі, є якісь промінчики світла і є якісь надходження, хоча й невеликі, але ваша душа радіє, саме душа. А що ж відбувається з тілом і що, до речі, ви отримуєте по цьому запитанню? Ви втратите сили, втратите сили, одначе ви навчитеся боротися зі своїми страхами і, можливо, навіть навчитися бути трошки сміливішими. Бо в минулому ви залишили результати, великі результати, маленькі результати. Те життя, що було до цього запитання, воно вже минуле. І забрали у вас тільки погане. Гарне у вас не, ніхто не забирав, гарне залишилось при вас. І якщо ви бажаєте, щоб все просунулось вперед, вам слід звернути увагу на Те, що не слід повторюватись. І хоча ваші родичі вам кажуть щось дуже таке цікаве і налаштовують вас на те, що давай, роби все так, як це було. Ні, робіть все це інакше, і тоді у вас буде результат, який буде чим? Буде просування вперед. Напевно, хтось з вас навіть задавав те саме запитання, що і вчора. І це та сама карта, це досвід. Ви отримуєте досвід, ви зможете якось просунутися вперед. Якщо ж ваше запитання стосувалося того, що нас більш за все цікавить, а саме контрнаступу, то він вже йде. Йде дуже гарно, і слава Богу і слава всім нашим хлопцям-воїнам, що захищають наш спокій. А я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні пташині таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця. Не забудьте якось відреагувати. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.